Привіт, мої любі друзі! Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року, останній день першого дня літа. І погода була просто пречудова, а потім пішов дощик. І він хотів нам зіпсувати наші плани, але сонечко перемогло. І зараз вже неймовірний настрій і чудова погода. Я хочу розповісти вам дещо цікаве. Я згадала про те, що в останній день квітня я своєю подружкою Леночкою відвідувала у Мамаївцях поле тюльпанів. Неймовірне, гарне, різнобарвне. А в останній день травня, а саме тридцять першого травня, разом з журналістами за запрошенням чудової, натхненної Оленочки Рєпіної ми поїхали у, на Глибоччину відвідати найбільше в Україні поле півоній. І я багато про це розповідала. І так вийшло, це випадково саме так вийшло, що в останній день червня ми з моїми друзями вирішили поїхати на поле лаванди у село Білівці, це Хотинщина, і про це я вам зараз трошки розповім в анонсі. Зазвичай минулих років усі чернівчани, буковинці і гості нашого краю відвідували поле у селі Магала, це поруч з Чернівцями, а так само поле у селі Мамаївці, яке потім після квітіння тюльпанів засаджували лавандою. Але потужна команда з села Білівців, з Хотинщини на протязі декількох років працювали над тим, щоб висадити і виростити неймовірне за своєю красою поле лаванди. Це зараз найбільше поле лаванди, лавандове поле в Україні, площею десять гектарів. Це дуже величезна площа. І там ще наперед ідуть великі плани, тому що там збудований завод, підприємство по переробці лаванди для того, щоб виготовляти лавандову олію, яка дуже широко використовується в парфумерії, в косметології. Так само там є плани зробити спа-салон. І це, не, це дуже нас тішить. Село Білінківці на Хотинщині знаходиться на відстані п'ятдесят вісім кілометрів від Чернівців. Це трошки більше години часу. І ви потрапите у лавандовий рай. Зазвичай лаванда – це символ Провансу, символ півдня Франції, лавандові поля, на яких я неодноразово була, які дуже різні, але неймовірно красиві. Лаванда відома з давніх-давніх давен. Про це все буду вам розповідати вже з лавандового поля ще з часів Древнього Єгипта. І у гробниці фараона Тутанхамона було знайдено залишки лаванди. Зараз лаванда – це символ ніжності, романтичності, любові, гарного настрою, чудових усміхнених людей.
І для мене тепер лаванда — це буде також символом Буковини, адже у нас не одне лавандове поле. І зараз з моїми друзями ми поїдемо ще туди. Там ще є музей старожитностей. Е, Я особисто там не була, але коли буду там, про це все буду вам розповідати. А зараз у чудовому лавандовому настрої, у стилі бохо-прованс, який я спеціально підготувала, тому що він неймовірно відповідає е, лавандовим полям. Про стилістику, про одяг я розповім вам трошки пізніше. Ми відправляємося на подорож у село Білянківці до лавандового поля, найбільше в Україні. До нових зустрічей за чудовим ароматом ніжної, неймовірної лаванди. До нових зустрічей! З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.